Так, друзі, ну а ми радо вітаємо ще одного гостя нашої студії, депутат Верховної Ради України восьмого скликання Борислав БЕРЕЗА з нами на зв'язку. Пане Бориславе, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Бориславе, хочу вас розпитати про справи політичні, те, що вам близьке і зрозуміле, це як працює і функціонує Верховна Рада. От зараз стало відомо, що Комітет парламенту схвалив два законопроекти про ліквідацію скандального окружного адміністративного суду України. Хто не пам'ятає, то ще на початку квітня двадцять першого року, дуже вже давно по міркам сьогоднішніх подій, президент вніс цей законопроект. двадцять місяців його блокували. Сполучені Штати Америки встигли ввести персональні санкції проти Вовка. І от тільки-тільки щось заворушилося у парламенті. Пане Бориславе, чи розумієте ви, а що, вже окружний суд не становить загрозу для нашої країни? Вже Вовк у нас якийсь ідеальний, можливо, він перехрестився за час повномасштабного вторгнення. Чого зволікають депутати?
Це не депутати завлікають. Ми вже знаємо, що сьогодні голосують в Верховній Раді по команді з Банкової. І розуміючи, що відбувається, а саме через те, що наклали санкції на Вовка, персональні санкції Сполучені Штати, була така швидка реакція. І якщо б цього не сталося, то і сьогодні б ніхто нічого не розглядав. А зараз, наче ошпарені, вони шукають варіанти, щоб показати, ви знаєте, ми ж такі ж самі, ми ж бачимо, що є проблема, ми готові її вирішувати. На жаль, ситуація не змінюється. Поки не отримують копняка, не працюють.
Угу.
Я вам хочу ще одне сказати. Знаєте, дуже неприємна ситуація. Сьогодні в Верховній Раді будуть голосувати за законопроект п'ять шість п'ять п'ять. Це законопроект, який фактично робить забудовників незалежними від будь-кого. Я поясню, що це відбувається. Вони будуть самі вирішувати, з якого бетону будувати, вони будуть самі вирішувати, нормально чи ненормально, вони будуть самі вирішувати, а, чи все гаразд з будівлею, чи не гаразд. І взагалі ніхто не може на них повпливати. Це, е, там, там величезні корупціогенні ризики, там величезна проблема, про всі це кажуть. Громадянське суспільство каже про це, про це кажуть експерти, про це кажуть навіть е, головне науково-експертне управління Верховної Ради, яке каже, що за це голосувати не можна. Але депутати будуть голосувати разом з О П З Ж, тому що без О П З Ж нема голосів. І штовхає це голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Більше того, вчора вона видає інтерв'ю, яке є гарантією того, що О П З Ж не будуть чіпати. Вона каже, а ви знаєте, да, запит у суспільства є, але нема законів. А про те, що закони можна змінити, і про те, що треба позбутися тих, на кому є провина за те, що війна почалась в Україні, вона забуває. Вона непогано з ними співпрацює. І коли сьогодні будуть голосувати, ви побачите, як О П З Ж віддасть голоси за цей законопроект. Це законопроект, який мене особисто турбує з одного питання. Як можна такі шкурняки протягувати, не тільки таке, взагалі, коли під Бахмутом хлопці віддають своє життя і кров за незалежність України, за майбутнє України. Поки хтось воює, хтось свої рішалово вирішує. Ну так не можна робити. Це ганьба, це дійсна ганьба. Так як з Вовком ганьба, що поки нам копняка не дадуть з Вашингтону, мовчать і дороблять ну, такий вигляд, що все гаразд.
Тут, пане Бориславе, я б тільки дві речі згадала. По-перше, наскільки я пам'ятаю, пані Шуляк якраз прийшла із будівельного бізнесу, тому вона, скоріш за все, на перспективу для себе щось вирішує. По-друге, наскільки ми знаємо, на порядку денному ще є так званий закон про медіа, скандальний, який багато критикували. І от із цікавого, це внутрішня експертиза парламентських експертів якраз сказала, що жахливо написаний цей законопроект, і там є статті, які протирічать одна одній, але нікого це не цікавить, звісно, вони будуть голосувати. І я, повертаючись, пане Бориславе, до слушної думки і теми, яку ви підіймаєте, опозиційна платформа «За життя», ми вже тут язики собі стерли з нею ще до повномасштабного вторгнення, ну і, звісно, зараз не менше про це говоримо. Особисто для мене маркером буде це законопроект, де прописуються правила функціонування так званої Російської православної церкви або Української православної церкви Московського патріархату. З одного боку, ми бачимо, що є певний запит з Офісу президента, Служба безпеки України ледь не щоранку на ранковій службі в різних українських регіонах Української православної церкви, але потім вже справа дійде до голосування. І отут найцікавіше, чи буде оця злагода з опозиційною платформою «За життя», чи будуть адепти руського миру, руської церкви голосувати проти своїх.
Ні, вони не будуть голосувати проти своїх, але там вистачить голосів інших партій. Як знаєте, дуже дивна історія. Все, що касається питання патріотичного, касається питання <clears throat> безпеки України, там будуть давати голоси опозиційні партії. А там, де треба підтримка владі, там дасть О П З Ж. Тому тут О П З Ж голосувати не буде, але інші партії всі дадуть голоси, тому голосів вистачить. А касаємо питання про медіа, хочу нагадати, що Європейський Союз сказав, щоб ми а, своє законодавство все ж таки зробили таким, як у Європі. Але те, що зараз написано в тому законі, законопроекті, вибачте, це не тільки не європейські стандарти, це навіть якийсь узурпаційний, е, узурпаційний закон, який скоріш личить Росії та Білорусі. І експерти кажуть, що якщо це буде введено, то ми побачимо цензуру жорсткішу, ніж у Росії. От мені дуже цікаво, як так можна воювати з Росією, але запровадити через законопроект російські стандарти в Україні. Дуже цікава історія.
Пане Бориславе, хочу про справи фронтові запитати. Ми бачимо і розуміємо, що зараз не переливки військам ворога на усіх ділянках фронту. Вони зайняли в основному оборонні позиції, мало на яких участках наступають, але їхня пропаганда нам рапортує про регулярні взяття тих чи інших об'єктів. Вони там по сто разів уже і Бахмут беруть і так далі. Хоча ми вчора в ефірі показували відео хлопців безпосередньо з Бахмута, де вони кажуть, що нема тут ніяких росіян, ходячи вулицями, ну, тим, що залишилось від вулиць міста. Тут Пушилін нещодавно про контроль Мар'їнки заявляв. А що можна сказати на цю тему? Кому бреше Росія?
Росія бреше в першу чергу сама собі, тому що їм треба звітувати хоч за щось. По-перше, я хочу нагадати, що для них війна – це гроші. І вони витрачають величезні гроші на все, що можна. А місцеві там, хто Пушилін, все інше, вони крадуть все, що можуть. І повинні сказати, ви знаєте, ми ж не крадемо, ми витрачаємо на війну. От так відбувається. Але цікаво про інше. Друга армія світу вони себе називають. Аналогів нет, вони, аналогів, та там взагалі нічого немає, ні гавнетів, ні аналогів. То вони кажуть про те, що вони такі потужні, вони такі міцні, за три дні вони беруть київ, але двісті дев'яносто три дні вже триває операція по тому, як вони беруть Київ. І зараз вони звітують про те, що вони взяли ще двадцять сантиметрів Мар'їнки, вони втратили якусь пісочницю біля Бахмута, вони знов звільнили якийсь під'їзд, вони е, втратили цей під'їзд. Ви розумієте, про що йде мова? Армія, яка набагато сильніша, більша, набагато, ну давайте відверто казати, потужніша, ніж українська, програє на всіх фронтах і розповідає про двадцять сантиметрів чи про пісочницю. Про що це йде? Це відверта пропаганда. Вони не можуть досягти ніяких успіхів, особливо на втраті Лимана, Ізюма, Куп'янська, Херсону. Про що вони розпорапортують? Про двадцять сантиметрів? Ну, вони гатять а, артою зранку до ночі. І кажу відверто, я вчора ввечері, ну не ввечері, вже вночі спілкувався з нашими хлопцями, які в Бахмуті. Вони кажуть, да, важко, да, край важко, гатять зі всього, ракети, танки, арта, все, фосфор, все вже є. Але продвинутись не можуть. Більше того, вони заходять на якусь позицію, де там ще немає, наші накривають їх артою, вони звідти йдуть. Знов заходять, знов арта, знов чмобіків там сто, двісті. Ви бачите, останній час все більше і більше е, кількості е, знищеної русні в звіті з е, Генштабу. Чому? Тому що чмобіків кидають. Це стара технологія, коли закидають тілами своїх військових а супротивника. Вони що вважають, що у нас не вистачить снарядів? Вистачить, все вистачить. Ми будемо гатити і далі по них. Тому я хочу сказати, Русня буде розповідати все, що завгодно. Через деякий час русня буде знищена і викинута з України. Нам потрібно розуміти, у нас є Генштаб, який розуміє, що відбувається. В нас є Збройні сили України, яким потрібна підтримка. Але єдине, що я хочу сказати, знаєте, треба все-таки армію забезпечувати зброєю. І коли я бачу, що мені, не бачу, а чую, коли мені хлопці кажуть, нам потрібні підствольники, банальні підствольники, а це фактично рятує їх життя і допомагає нищити русню. Але ці підствольники не забезпечує Міністерство оборони. Всю артилерію, танки, підствольники, снаряди, все це повинно забезпечувати Міністерство оборони. Зимову форму, все. Але немає. Ну як таке може бути? Я хочу запитати, може там Ганна Маляр чи Олексій Резніков не хоче сам під'їхати і побачити, як відбувається, і чому, коли немає цих підствольників або будь-іншої артилерії, або щось іншого з амуніції, до чого це приводить? Тому треба, щоб Міністерство оборони менше звітувало в інтерв'ю і більше робило для армії. Тому що розповідати можна все, що завгодно, але дійсно те, що відбувається, це ненормально. Потрібно забезпечувати хоч би мінімум для того, щоб ми швидше нищили русню. Швидше.
Пане Бориславе, сподіваюсь, вас почули. Дякуємо за думки і коментарі. Депутат Верховної Ради України попереднього скликання, екс-військовий Збройних сил України Борислав Береза був з нами на зв'язку.